На виконання указу президента були організовані перевірки спільно Національною поліцією України та відповідно підрозділами ДСНС, профільними управління міста Харкова, області. Безпека людей для нас є наразі пріоритетним завданням. Результати перевірки доповідалися на засіданні Ради національної безпеки та оборони. І вчора указом президента це рішення було введено в дію. У нас є, звичайно, над чим безпосередньо працювати. Ми маємо спільно привести до ладу те, що ми маємо, проаналізувати, скільки нам, власне кажучи, потрібно їх ще із тих розрахунків, які встановлені чинними нормативно-правовими там актами. Це ми говоримо про всі абсолютно територіальні громади Харківської там області. Люди мають чітко знати, де ці захисні споруди розташовані.
Ми розуміємо, що потрібно зробити. Ми виділимо кошти резервного фонду для того, щоб оснастити ці приміщення для укриття, щоб вони відповідали дійсно тим вимогам, які перед нами ставить президент. Я підписав розпорядження про звільнення займаної посади Пушкарьова Олександра Феліксовича, заступника директора департаменту, начальника управління цивільного захисту департаменту по взаємодії з правоохоронними органами та цивільного захисту Харківської міської ради. Це перше. І друге, про притягнення до дисциплінарної відповідальності оголосити догану Топчію Валентину Олександровичу, директору департаменту про взаємодію з правоохоронними органами та цивільного захисту Харківської міської ради.
Ми надіслали по всім питанням, там, де були зачинені і там, де були непридатні, листи на вас, тобто на місцеві органи влади. І ці листи мають за собою функцію інформаційну. Тобто ми просто інформуємо для того, щоб ви розуміли, які проблеми в кожному випадку є і що потрібно зробити. Прошу відреагувати, розглянути.
Ми з керівництвом обласної прокуратури доволі, значить, плідно працюємо над цим питанням, і це дуже дієво. Значить, за останнім часом, значить, подано до судові органи Харкова і міста Києва за нашими поданнями від обласної прокуратури порядка 83 позовів. За останній рік 23 таких позови вже знаходяться в судовому діловиробництві.